Доктор, мені сьогодні шістдесят, а я нічого не досяг у житті.
Взагалі нічого.
Ну, хіба що з відзнакою закінчив факультет міжнародних відносин університету імені Шевченка за спеціальністю міжнародні економічні відносини.
Хм.
Став кандидатом в майстри спорту з дзюдо, захистив кандидатську дисертацію, вивчив чотири мови.
Угу. Ага. Еге.
Почав торгувати какао-бобами і перетворив це в найкращу кондитерську фабрику світу.
Ого.
Був одним з лідерів помаранчевої революції і Революції Гідності, секретарем Ер Ен Бе О, міністром економіки, депутатом дофіга разів.
Та ну. Ну да. Вау. Оце так. І все?
Ну, ніби так. А, стоп, був президентом України.
Ніхуя собі.
Організував для українців безвіз,
Здається, я вас бачив по телевізору.
реформував армію, провів банківську реформу і реформу децентралізації.
Ще щось? І все?
Вперше в історії України зробив нашу церкву незалежною.
Не густо.
Зупинив повномасштабне вторгнення росіян Мінськими угодами.
Ну це вже щось.
Останнім часом за мої бабки розробили комплекс протидії російським безпілотникам ай пі три.
Мда.
Я витратив сім мільярдів своїх коштів на Зе Ес У.
У мене погані новини.
Які доктори?
Мені здається, що я нічого не досяг у житті.
Не переживайте, тримайте шалену бджілку.